І знову труну, накриту прапором України, омивають сльози рідних. У Полтаві біля Свято-Успенського собору панахида за сержантом Ігорем Кабаченком. Ігорю Кабаченку було 52. Він жив у Полтаві. І коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік добровольцем пішов захищати батьківщину 1 березня 2022 року.
Він дзвонить мені і каже: "Ма, я йду в воєнкомат. Якщо мене він, ну, приписаний Полтавська область, село Федорівка, Карлівський район. Якщо мене тут не возьмуть, я поїду в Карловку". Тоді через 2 часа дзвонить і каже: "Мамко, я вже це і комісію пройшов". Він пішов добровольцем. Ну, і був тут у Полтаві інструктором. 2 роки і 2 місяці обучав молодіж на машині, такий великий робив. У Житомирі був на ученнях, ну, він сам обучав дітей, він сам сержант. І йому дали медаль за оборону України.
А потім Донеччина. Тут Ігор Кабаченко служив на посаді стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового відділення. 26 травня цього року військовослужбовець прийняв свій останній бій з ворогом. Тіло захисника змогли повернути додому лише після експертизи ДНК.
Батько працював водієм, але з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України він самостійно подався в ряди військовослужбовців ЗСУ. Захищав наш сон на найгарячіших точках. Це дуже велика втрата для нашої родини, дуже велике горе.
У героя залишилася мама, дружина і двоє дітей. Поховали воїна на Затуринському кладовищі.